Всім привіт! Сьогодні у нас сімдесят третій день та сьоме серпня. сьоме серпня у нас на календарі. Басейник готовий. Погнали пірнати. Правда, сьогодні знов зранку не зміг, тому що мав, був зайнятий, відповідно, під вечір уже. Ну, але що зробити? Челендж і челендж мусимо виконувати. Водичка зараз у нас вже в районі двадцяти двох градусів. Тепленька. Порівняно з, з вчорашньою, позавчорашньою, вона дуже тепла. Так що погнали пірнати. Це не важко, довго сидіти нема <laughs> сенсу, бо вона реально тепла вода. Погнали. Класно. Водичка супер-пупер <laughs> тепленька. То не то, що тоді було понеділок. О, понеділок. Ну, понеділок теж. Понеділок теж.
Басейн трошки підспустив, треба його зараз підкачати. Будемо висохати. Ну, а завтра вже зраночку передаємо холодний, прям реально холодний басейн. Зран- Зранку дуже зараз на даний момент вже зимно. Вже відчувається, що вже кінець літа, вже не той період, що зранку тепленько. Якось так. Всім до завтра і дякую за перегляд. Нагадую, це щоденник для мене, по суті, а там вже як піде. Побачите ви це відео — класно. Не побачите — <laughs> недоля. Всім гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в новому дні.